Ми вимираємо. І це не просто красивий образ, а реальність. Щодня ми втрачаємо людей і на фронті, і в тилу. Це не лише трагедія сьогоднішнього дня, це удар по нашому майбутньому, бо кожна смерть – це мінус у нашій демографії, мінус у нашій силі. І щоб зрозуміти, куди ми йдемо, треба чесно глянути на те, що відбувається із населенням України просто зараз. За останнє десятиліття ми не лише втратили мільйони громадян, але й стали старішою нацією. На початку дві тисячі чотирнадцятого року в Україні, за офіційною статистикою, проживало приблизно сорок п'ять з половиною мільйона людей. Сьогодні ж на підконтрольних територіях всього тридцять один — тридцять два мільйони. Це падіння катастрофічне, і воно не зупиняється. А це означає, що всі ключові системи – економіка, оборона, соціальна сфера – вже працюють із дефіцитом людей і будуть працювати ще гірше. Вітаю, я Костянтин Ігнатчук і це мій YouTube канал «Наводимо фокус», де я намагаюся відсікти інформаційний шум та подивитися на події і факти глибше. Чому ми опинилися в такій ситуації? Перша причина найочевидніша – війна. Прямі втрати на фронті, поранення, міграція, руйнування лікарень і невпевненість у завтрашньому дні – усе це вбиває народжуваність та підвищує смертність. Друга причина – біженці. В основному виїхали жінки з дітьми, і чим довше родина живе в іншій країні, тим важче повернути її назад. Дитина пішла до школи, батьки знайшли роботу, орендують житло. Це вже життя, це не тимчасовий прихисток. І для таких людей повернення – це крок у невідоме, який вони вже колись зробили і не хочуть його повторювати. Третя причина виникла ще до війни. Україна і раніше мала низьку народжуваність і високу смертність. Ми були і залишаємося старіючою нацією, як і вся Європа, але на відміну від Заходу, у нас нижча тривалість життя і слабша медицина. Четверта причина – соціальні та економічні умови. Нестабільні зарплати, відсутність доступного житла, постійний стрес, подекуди низька якість медицини, включно із репродуктивною. Усе це разом і формує так звану демографічну воронку. Що показує статистика останніх років? Кількість народжувань падає щороку, смертність залишається стабільно високою, особливо серед чоловіків працездатного віку. Частина біженців, звісно, повертається, але це поодинокі випадки, масового повернення немає. Усередині країни триває внутрішня міграція, прифронтові райони вимиваються, там закриваються школи, лікарні, бізнеси, а де немає інфраструктури, народжуваність падає ще більше. Це вже не суха статистика, а загроза виживанню цілих громад.
Які ми вже маємо наслідки демографічної ями? По-перше, проблеми в економіці. Немає людей, немає робочих рук. Підприємцям бракує кадрів на будівництві, в енергетиці, медицині, освіті. Це не тільки висококваліфіковані спеціалісти, але й базові працівники. Щоб утримати людей, доводиться піднімати зарплати, а це підштовхує собівартість продукції. В результаті розганяється інфляція, і ми всі стаємо біднішими. По-друге, це удар по обороні. Частина людей замість продуктивної праці змушена воювати. Мобілізаційний резерв у довгій війні швидко вимивається. Підготовка нового бійця коштує дедалі дорожче, а досвідченого солдата чи офіцера немає ким або чим замінити. По-третє, проблеми у соціальній сфері. Працюючих стає менше, пенсіонерів більше. Тиск на пенсійну систему і медицину зростає. Для держави це означає додаткові витрати, для людей – меншу якість послуг і вищі податки. Що буде далі? Розглянемо три сценарії. Оптимістичний – війна закінчується в найближчі два роки. Частина українців повертається з-за кордону. Народжуваність трошки підскакує за рахунок відкладених рішень і повоєнного оптимізму. Але навіть за таких умов рівень народжуваності вищий, ніж півтори дитини на жінку, ми не зможемо підняти без системних змін. А цього замало. Для простого відтворення потрібно, щоб кожні десять жінок народжували двадцять одну дитину, тобто більше двох дітей від однієї жінки. Базовий сценарій – війна триватиме ще роками, то затихатиме, то спалахуватиме. Більшість біженців так і залишиться за кордоном. Народжуваність на рівні однієї дитини на жінку. Населення скорочується, середній вік росте. А от песимістичний сценарій – це нова ескалація, чергові хвилі втечі людей, а народжуваність падає ще нижче. Через шість-десять років ми отримаємо провал у школах та університетах, критичний брак кадрів у всіх галузях. Економіка буде задихатися, соціальна система перевантажена. То що ж тоді робити? Немає чарівних рішень, але є пакет дій, які працюють тільки разом. Перше – безпека і медицина пологів. Пологові будинки мають бути автономними – електрика, тепло, вода, навіть під час відключень. Автономні лікарні – це цілком реалістично. В Україні вже є такі приклади. Наприклад, відбудована після окупації амбулаторія в Горенці Київської області. Має бути якісна акушерська допомога, нормальна логістика для вагітних, підтримка психологічного здоров'я, плюс програми збереження генетичного матеріалу. Це шанс для військових та їхніх родин на майбутнє. Друге – житло і дитяча інфраструктура. Розбудова швидких і дешевих модульних містечок, реконструкція квартир, компенсації оренди.
Гарантовані місця у садочках та школах, няні та муніципальні сервіси. Без цього не буде повернень і не буде нових народжень. Третє – повернення українців за кордону. У країнах перебування потрібні так звані єдині вікна, хаби, які допоможуть із пошуком роботи в Україні, школи чи садочку для дитини, перевезенням речей. Плюс податкові канікули для тих, хто повертається, ваучери на житло і підтримка від громад. Четверте – діаспора і подвійне громадянство. Не треба силою відривати людей, які інтегрувалися за кордоном. Краще дати їм легальний міст, другий паспорт, можливість інвестувати, навчатися, служити. Це простіше і вигідніше, ніж втрачати їх назавжди. П'яте – продуктивність замість кількості. Брак робочих рук – це не вирок, це виклик. Ми повинні стати більш технологічними. Потрібна автоматизація, роботизація, цифровізація виробництва. Цим шляхом вже зараз рухається Японія, яка є найбільш швидко старіючою нацією на планеті. Крім того, потрібно залучати жінок до високотехнологічних галузей. Також необхідні програми для ветеранів, реабілітація, навчання та гарантована робота. Шосте. Керована імміграція. Без залучення робочої сили з-за кордону нам все одно не обійтися, але це має бути керований і точковий процес. Лише ті, хто потрібен насправді, наприклад, медики, інженери чи будівельники тощо. На старті іспит на знання мови, базових законів, підтвердження дипломів та прив'язка до регіонів відбудови. Тоді іммігранти не витіснятимуть українців, а закриватимуть критичні дірки. Сьоме. Здоров'я та тривалість життя. Ми втрачаємо тисячі людей не тільки на фронті, але й через серцеві хвороби, травми, зловживання алкоголем. Це треба зупиняти. Держава повинна вкладатися у профілактику та реабілітацію. Це окупиться, бо кожен рік активного життя – це внесок у економіку країни. Ну і восьме. Дані та управління. Без точних цифр не буде точної політики. Має працювати цифровий перепис, реєстри, електронні медичні картки, реальна статистика міграції. Кожна гривня має виділятися не під гасло, а під конкретний показник. Щоб розуміти, чи працює демографічна політика, варто постійно відстежувати конкретні показники, передусім, скільки людей народжується і помирає, і яке співвідношення між цими цифрами. Далі рух населення, скільки українців повертається додому і скільки виїхало, скільки дітей повертається в наші школи. Не менш важливо бачити обсяги введеного в дію житла, дитячих садків та лікарень. Окрема лінія контролю – ринок праці, відкриті вакансії у критичних галузях та темпи їхнього заповнення. Ну і слід також відстежувати медичну статистику.
Демографія – це питання, яке не можна відкладати на після війни. Воно вже сьогодні визначає, які у нас є ресурси на фронті, яка в нас економіка і чи витримає наша держава. Якщо ігнорувати проблему, ми отримаємо зменшення населення, старіння, постійний дефіцит людей і кризи, які неможливо буде вирішити. Якщо ж діяти системно, навіть менша за чисельністю нація може бути сильною та успішною. У противному разі питання, чи доб'є нас демографія, перестане бути риторичним. Тому діяти треба зараз, щоб у нас було завтра. Ото таке. Дякую, що подивилися це відео. Якщо сподобалося, якщо почули для себе щось нове і цікаве, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. І не забувайте перевіряти інформацію самостійно та робити власні висновки. На все добре.